Вітаю, шановна аудиторія! Я Красківська Анастасія, учениця десятого класу Славутицького ліцею, і я хочу презентувати вам свій проєкт, який має назву «Крилаті терористи». Комарі та мошки – це та ложка дьогтю в діжці меду, що добряче псує радість від літніх днів та затишних вечорів, бо з настанням вечора хочеться сховатися вдома, зачинивши всі двері та вікна, щоб не відмахуватись від кровососних ненажер, наслідки укусів яких можуть бути не лише неприємними, а й доволі тяжкими. Типові представники кусючих комах – це мошки родини Сімулідає. Це двокрилі комахи, які мають чотири фази розвитку – яйце, личинка, лялечка та імаго. При цьому всі фази, окрім імаго, живуть у водоймах, переважно проточних. У природі існує три підродини, більше двадцяти родів і тисячі восьмисот видів мошок. Жертвами настирливих мошок, окрім людини, стають практично всі теплокровні тварини. Мошки є переносниками небезпечних захворювань, зокрема лейкоцитозоонозу птахів, оніхоцеркозу худоби і людини, а також річкової сліпоти в Африці. При укусі в ранку зі слиною потрапляє знеболювальна речовина – анальгетик, тому біль виникає тільки через деякий час, коли мошка вже полетіла. Кусають лише самки, оскільки кров потрібна для нормального розвитку яєць, самці ж, в свою чергу, харчуються нектаром. Також слина мошок може спричиняти тяжку алергічну реакцію – симулідотоксикоз, оскільки алергеном виступає сильна гемолітична отрута, яка має назву симуліотоксин. Хвороба починається різким свербежем, відчуттям печіння, внутрішньошкірним крововиливом, потім розвивається набряк і почервоніння. Через деякий час можуть додатися такі симптоми, як слабкість, головний біль, озноб, гіпертермія до тридцяти дев'яти градусів. Симулідотоксикоз також може ускладнюватись анафілактичним шоком, швидкий розвиток якого може призвести навіть до смерті. Останні два-три роки, в період з травня по червень, у північних регіонах України, зокрема в місті Славутич, спостерігається нашестя мошок. Мошки роями нападають на людей та тварин. Як наслідок, симулідотоксикоз – доволі поширена хвороба в даній місцевості. Саме це визначає актуальність моєї роботи. Об'єктом дослідження стали мошки родини Сімулідає, предметом дослідження – засоби боротьби з мошками. Метою мого проєкту стало дослідити ефективність засобів боротьби з мошками. Для досягнення поставленої мети необхідно було виконати такі завдання.
Репелент – це засіб, який використовується для захисту людей від нападу членистоногих. Виробляються репеленти у вигляді лосьйонів, кремів, мазей, емульсій, аерозолів, олівців, спреїв, спіралей тощо. Згідно з сучасними світовими дослідженнями, до найдієвіших складових репелентів відносять дета, пікаридин, перметрин та алетрин. На жаль, в загальнодоступних засобах проти комах, які користуються попитом в Україні, вищезазначені діючі речовини присутні в дуже малих концентраціях або взагалі відсутні, тому їхня ефективність проти мошок є набагато нижчою. Через цю проблему нам необхідно згадати рецепти мудрого українського народу. Найпопулярнішими в боротьбі з мошками є ефірні олії чайного дерева, м'яти та бутончики гвоздики. Також в боротьбі з мошками допоможе ванілін, з якого роблять лосьйони. Як не дивно, бальзам «Зірочка», саме той, що від багатьох хвороб, а й виявився ще й прекрасним засобом проти мошок, адже в його складі є гвоздична, корична, евкаліптова та м'ятна олії. Власні дослідження ефективності народних засобів були проведені в червні дві тисячі двадцять четвертого року, що саме припадає на пік нашестя мошок. Враховувалась кількість укусів за тридцять хвилин, час дії та кількість комах на десять сантиметрів квадратних одягу на тілі обстеженого. Отже, згідно з вищезазначеними дослідженнями, серед народних засобів найефективнішим виявився бальзам «Зірочка», але, на жаль, в нього є один суттєвий недолік – він добряче псує одяг. Решта засобів є менш дієвими і подібними за ефективністю. У цьому році ми плануємо продовжити роботу і експерименти з репелентами, які доступні в Україні. Сподіваємось, що відсутність паводку та різке похолодання під час розвитку личинок не сильно вплине на популяції мошок родини Сімулідаe в Чернігівській області. Нами вже замовлено Life System Expedition Sensitive та H T A Strong Deed. Далі буде. Дякую за увагу!